25 травня 2024 року, наші високі грядки. Ось так виглядає редиска. От тут я вже підготував грядку для посадки помидор. Зараз покажу, як вона виглядала до цього. Це наша морква. Ну, ніби як є, але треба сполоти. Зараз набирається вода, потім я полью і потім буду полоти. Це теж наша морква. От. Ця грядка огірки, але вони не зійшли. 3 тижні сьогодні, немає ні одного. Тут також. От і ще дві грядки, які треба готувати для помидору. Ось тут одна грядка і ось тут ще одна грядка. Фактично з осені до цієї пори вони ось стояли в такому вигляді. Десь якісь більше накриті травою були, десь якісь менше накриті травою. Відповідно, де менше, там проросло більше хопти. От, ну, можу сказати, що фактично дуже сохне земля, дуже тверда земля. Якщо не поливати, якщо не мульчувати, от уже весна закінчується, 3 місяці, сонце. Фактично там останні 2 тижні дощу не було, може навіть більше, то тут земля досить сильно засохла. От я ось там грядку, яку готував, єлі-єлі порозбивав землю. Так що я думаю, що грядки з шиферу не дуже практичні. От ми робимо зараз ось такі грядки, готуємо з пінополістиролу. Він фактично не пропускає тепло, ну і відповідно не пропускає мороз до землі. От тут підготовка йде, там трава, всякі різні залишки. От і ось така одна грядка у нас тут є, де росте цибуля, редиска. Ось можна бачити, що фактично вона, ну, трохи заросла, звичайно, але земля не така засушена на ній. Також досить допомагають такі накриття від сонця, щоб земля не засушувалась. Ну, але якщо мульчувати, то вона не буде засушуватися.